Зараз з нами на зв'язку речник ДУК «Правий сектор» Андрій Шараскін, який саме зараз прямує до Мукачевого. Отже, Андрію, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Андрію, скажіть, що відомо вам про те, що сталося в Мукачево, тому що багато інформації суперечливої доволі. Ваш погляд, ваше бачення, що відбувається?
Інформація дуже проста і зрозуміла всім. Бійці правого сектору запасного батальйону першого запасного уже тривалий час блокують роботу е, контрабандним шляхам, е, на що неодноразово до них надходили погрози. Е, після того, як вони почали контролювати на митниці і не допускати провезення контрабанди, учора була нарада з цього приводу, і їх місцеві бандити, які прикриваються Михайлом Луньо, які є його людьми, їхньою термінологією говорячи, набили зустріч якраз в комплексі «Антарес», набили цю стрілку хлопцям з правого сектора і запасного батальйону на дванадцяту годину сьогоднішнього дня. Там хлопці відразу повідомили, що окрім бандитів криміналу були і місцеві міліціонери. Після вимоги до наших хлопців скласти зброю, пройшло кілька секунд і по ним відкрили залп з крупнокаліберного кулемету і далі намагалися відразу всіх знищити. Один двохсотий наш побратим не був на місці. Решта хлопців забарикадувалися і прийняли цей бій. Станом на зараз вони прорвали оточення. У нас ще один двохсотий і четверо трьохсотих, двоє з них важкі. Прорвали оточення. Нагадую, що це бандити Михаїла Луньо, який зараз є депутатом Верховної Ради, який одіозний регіонал, і е, правоохоронці, які ми всі прекрасно знаємо, що це теж людина Медведчука, очільник правоохоронців якраз на Закарпатті. Вони переслідують хлопців, хлопці відійшли в гори, весь військово-політичний рух піднятий по бойовій тривозі. І зараз хочемо якраз звернутися до всіх українців, і в першу чергу до силовиків і до наших братів по зброї, аби не допустити фізичного знищення наших побратимів і е, зупинити цей конфлікт прямо зараз і обов'язково притягнути до відповідальності всіх винних.
Андрію, тобто уточніть, будь ласка, те, що ви зараз кажете, хто відкривав вогонь, це саме якесь озброєне угрупування пана Ланьо. Тобто ви стверджуєте, що це якесь таке приватне а, бандугрупування, чи як?
Так.
Як ви це розумієте, як нам це сприймати, чи там є а, все ж таки представники правоохоронних органів? От давайте тут, щоб ми просто ясність мали.
Вони, за нашими даними, те, що перезвонили і сказали хлопці, зв'язалися, що там були присутні і міліціонери, і бандити. І з цієї сторони був відкритий вогонь.
Ну, тобто і міліціонери, і бандити, і зараз маємо зрозуміти, що відбувалося, тому що якщо це міліціонери, зрозуміло, звідки зброя, якщо це бандити, якщо це люди причетні до конкретного бізнесмена, то тут є безліч питань. Дивіться, просто дуже однозначна заява є президента вже з цього приводу. Порошенко наказав роззброїти тих, хто вчинив стрілянину у Мукачевому, і, власне, Петро Порошенко вже правоохоронним органам дав доручення роззброїти і затримати тих, хто вчинив стрілянину і через кого загинули мирні мешканці. А, власне, цей меседж президента ви як трактуєте? Це йдеться про цих бандитів, от як ви їх називаєте? Чи, можливо, йдеться не тільки про бандитів, а про, ну, даруйте, ваших побратимів?
Я хочу вірити, що президент мав на увазі всіх бандитів, які незаконно якби якраз розгулюють і вчиняють грабежі на Закарпатті. І хочу наголосити, що все це відбулося якраз після того, коли наші побратими перекрили шлях контрабанди, і про це було вже давним-давно відомо. І після цього ж їх зараз намагаються знищити фізично.
Тобто це помста за те, що правий сектор блокує контрабанду?
Звісно.
Ну, це конкретна заява. Андрію, ми вам дякуємо. Ми дуже сподіваємося, що ви будете знаходити можливість виходити з нами на прямий зв'язок телефонний.
Ми на зв'язку, я, я теж туди направляюсь.
Адже Добре, дякуємо вам і за цей коментар, і наперед вдячні за попередні коментарі ваші. Андрій Шараскін був щойно з нами на зв'язку, речник ДУК «Правий сектор».